Всім привіт, як завжди, нове відео, нове завантаження. Знаходжусь зараз на заводі Claas. Дали мені ось таку карту. Пояснили, що ми знаходимося тут. Їдеш по жовтій лінії, але тут не потрібно їхати, потрібно їхати по зустрічній. Якийсь такий дідок веселий. Попався на прохідній. Ну і буду заїжджати на територію. Спробую щось засняти, бо на таких великих заводах у них в основному забороняється відеозйомка. Такі у нас тут трактора, навантажувачі, комбайни. Серйозна техніка. А саме головне, що вона нова. Так, їду шукати своє П3. Бачу, що є вказівники, ЛКВ наліво. І вже мені цікаво стає, що мені будуть вантажити такого. Головне, щоб не колеса, бо потрібно буде розшторюватися повністю. По території їздить така машинка. Ось ще тут стоять комбайни. Бачу, тут вантажаться люди з запчастинами, піддонами пустими. Кому що. Добре, їду я шукати свій офіс. Так, причіп приготував, бачу, вантажник будуть нам вантажити якісь пусті ящики під запчастини. Добре, що в цьому причепі є такий крючок, який можна буде просовувати ремені. Вантажить в дуже шаленому темпі, я ледь встигаю кидати ремені. Так що спереді якісь сині коробки, ящики, контейнери, як би їх не назвати. Але воно все легеньке і не важке. Ще залишилося трішки. Так, все зафіксував, все закріпив. Затягую тент і йду за документами. Швидке завантаження, ледь встигав перекидувати ремені. <clears throat> Правда, я собі їхав по дорозі, розкатав губу, що зараз щось цікаве завантажать. Або якісь <clears throat> маленькі тракторці, або якусь жатку, ще щось. А виявилося, що просто завантажили пусті ящики, такі контейнери для запчастин. Ну і рухаюся я на Польщу. На Польщу, місто Слубіца. Недалеко від кордону, можна сказати, одразу на кордоні. А у зв'язку з тим, що потрібно робити сервіс. Потрібно робити сервіс автомобілю, робити техогляд на автомобіль.
Тому й стягують на Польщу. Знайшли якийсь, скажімо так, рейс, щоб не їхати в холосту. Ну, ніби непогано. Завантажили 6,5 тонн. Я це все закріпив, хоча можна було його не кріпити, так як воно ніби тримається купи і воно легенько, але краще. Вантажник ніби нормальний. Чекав трішки, поки я перекидав ремені, хоча це я старався робити дуже-дуже швидко, бо він щось кривився, скажімо так, як німці. Він хоче все пошвидше зробити, пошвидше, бо, мабуть, хотів піти вже на перекур чи попити кави. Так, що тут німцю зеркало не знести на новій Kia, бо буде дорого. Ну і зараз виїжджаю на другий автобан і буду рухатися в сторону Берліна. Потім переїду на 10-ку, потім на 12-ту і 488 кілометрів мені до Польщі, а 494 до розвантаження. Так що 6 кілометрів проїду по території Польщі. Недавно їздив французькими селами, а тепер можна помилуватися німецькими. 15 година 40 хвилин. <clears throat> З'їхав я на паркінг, так як працюю сьогодні від першої години ночі, можете переглянути в минулому відео. Я в першій годині ночі з'їхав з парому. Тобто, відповідно, через 27 хвилин в мене закінчується 15-годинний робочий період. Та, якщо чесно, трішки втомився. Одне розвантаження, плюс сьогодні завантажився.
І треба вже вставати відпочивати. Залишилось ще 231 кілометр на завтра. Та я думаю, годинки 5, пів шоста виїду. Та десь о 8, о 8:30 приїду на розвантаження якраз в самий раз.
Перерахувати. Проїдьте 110 кілометрів.
Так, а комусь везуть X3 M50. Хороші, мабуть, автомобільчики. Я думаю, власники будуть задоволені. Так, йде то стати зліва, справа, справа, зліва. Що тут вільне місце під фонариком, значить, станемо під ліхтарик. Якраз місце для нас. Вімкнув поворотник, а тут ще ззаді легковушка прижалася. Тільки зупинився, увімкнув молотки і одразу тахо почало рахувати паузу 9 годин. Так, точки, країна закінчення, Німеччина. Нормально запаркувався, я думаю, курник зараз поїде, ще хтось стане біля мене. Ну і буду відпочивати, так як сьогодні нормально попрацював і як не як хочеться поспати і відпочити. Так що до завтра.
Добранок, добиваю каву і буду виїжджати. Врешті-решт, нормально виспався після минулого парому. Можете подивитися в минулій серії. Паром у мене був на 16, пробув в час ночі, погано спав. А сьогодні виспався все ж таки нормально. Вчора десь о 21 годині вже мене вирубало. Ліг, сьогодні в 5 прокинувся сам, без будильника, от допиваю каву. Та о 5:30 буду виїжджати. До розвантаження залишилось 231 кілометр. На вулиці така трішки не дуже хороша погода, моросить такий маленький дощик.
Але нічого, як то кажеться, у природи немає поганої погоди.
Так, переїжджаю мостиком через річечку і заїжджаю з Бундесреспублік Deutschland в Жечпосполіту Польську. Так, от вибиває навігація, що ви в'їхали до Польщі. Ну і ще 2,3 кілометри до з'їзду і 5 кілометрів 200 метрів до розвантаження. Ось так. Заодно проїхав, дивився, що є затор.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так як ви знаєте, що Німеччина на всіх в'їздах в країну поставила контролі. Такий якийсь стоїть радар, машина з радаром, тому пустив камеру. І відповідно на цих всіх контролях такі не однокілометрові затори. Так що, як я і говорив, перший з'їзд <laughs> зі сторони Німеччини у нас Слубіце.
Через 100 метрів тримайтеся праворуч. Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
Їжджаємо на Слубіце.
Через 450 метрів тримайтеся ліворуч.
Слубіце Зелена Гура. В Зеленій Гурі не був, був в Єленій Гурі. Раз з'їжджав, не пам'ятаю, знімав я відео чи ні. Стягували мене на базу, так я вантажився паперовими рушниками, туалетним папером таким на бідронку. Ось, бідронка, все як має бути. По можливості потрібно буде заїхати, зробити закупи. Але побачу. В першу чергу потрібно розвантажитися. Зараз на годиннику 8 година 45 хвилин. Трішки я згаяв час в заторі. Ну, такий заторчик немаленький. 4 смуги руху по Німеччині і вантажівки рухалися по першим трьом смугам.
Проїдьте 1,1 кілометра.
Одні вантажівки один одного обганяли. Так, я думаю, для багатьох знайома місцина. Так. Ох, є ця фірма наша. Кьохл. Так, є. Одна тут, одна трішки далі. Ось тут велика парковка, подивіться, скільки бусів. Тут заміни водіїв, от заправочка і ДСовська, де моя фірма заправляється. Так, у мене знак стоп. Значить, потрібно всі автомобілі пропустити.
Таке, треба знайти зараз нашу фірму. Ну і тут, відповідно, в ту сторону сервіс, куди я поїду одразу після розвантаження. Я вже там одного разу був, робив там техогляд чи на причіп, чи на автомобіль, я щось не пам'ятаю. Так, знайшов восьму браму, так як мені сказали на вихідній. І от помаленьку почався процес розвантаження. Так як навантажувач має короткі вила, він спочатку розвантажує лівий ряд, потім бере отакі от накладки і достає дальні палети. Так, розвантажили мене скоренько. Правда, щось так холодно в Польщі, що прийшлося вже одягнути врешті-решт зимову куртку. Ну і прибув я на сервіс. От у нас 4 бокса. Чекаю, поки звільниться місце. Зараз має виїхати автомобіль. Заїжджаю туди, там мають поміняти фільтра масла. Ну, також заклеїти тент на причепі, так як з лівого боку маю дві дюрки, ну а з правого боку 8. Одна величезна, 6 таких і одна така малесенька. Після чого зробити техогляд, ну і в кінці кінців, якщо вистачить часу, якщо ще ця контора не закриється, заїду на мийню вимити автомобіль. Так, заїхав. Чекаю, поки почнуться ремонтні роботи. Приготував в кабіні, попіднімав всі полки, щоб нічого не впало, так як будуть задирати кабіну.
Так, знаходжуся на паркінгу, так як вчора сервіс, плюс технічний огляд, плюс ремонт трейлера затягнувся вже допізна. Стемніло, то я вже не знімав. Але все вдалося зробити. Все супер, все класно. Заїхав на мийню, вимив автомобіль, диски, все чистесенько, класно. І заодно покажу вам, як зліпили тент. Отак вони з середини позаліплювали. Сам рубець залишився. Ну і трішки мийня не до кінця це все відмила. Але вже як такої дюрки немає. Навіть тут на самому проблемному місці. От бачите, видно, що зсередини заліплено. Але все нормально. Прицепчик також вимитий. Я вже тут запаркувався на паркінгу. Також в Слубіцах. Ну, чекаю, Якоїсь інформації від експедитора, що будемо робити далі. Ще вчора вечором також з'їхав на заправочку. От у нас заправка ІДС прямо. Ну і там буквально де екотанк, за екотанком. Там у нас магазин Бідронка. Сходив, закупився. Так як не знаю, куди поїду далі, а мені працювати ще трішки більше місяця. Так що як не як в Польщі все одно зробити закупи дешевше. Так що вам дякую за перегляди. Традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!